Хотів би почати зі слів подяки кожному і кожній, хто, не шкодуючи свого життя, виборює нашу перемогу. Тому слова вдячності і поваги.
Всім дуже-дуже вдячний за те, що не забуваєте наших ветеранів, допомагаєте їм.
Я, брат Віталія Шумея, отримав сертифікат на житло, бо він планує повернутися в наше місто, коли підлікується. Він мріє про це. Він завжди мріяв про своє житло в Донецькій області, біля села Павлівка. Отримав поранення, йому не давали шансів, але він викарабкався. Ну, це ще батьки допомога. Він від нього не відходить, вони разом. Зараз він у Львівській області, в реабілітаційному центрі. Сподіваємось, що викарабкається, приїде в наше місто і буде жити. Хочемо купити будинок, так, щоб виїжджати на природу, на колясці. Поки на колясці. Будемо сподіватися, що власними ногами буде ходити.
Розпочав я службу з 2001 року в лавах Державної прикордонної служби. Потім у 2017 році я перевівся в Збройні Сили України на контракт, де виконував бойові завдання на Луганщині та Донеччині у складі підрозділу військової розвідки. Був списаний по пораненню. Ось у 2019 році отримав групу інвалідності, почалось повномасштабне вторгнення. Знову став до лав Збройних сил України. До 2024 року виконував завдання по захисту держави. Потім був знову списаний по пораненню. У 2024 році став на облік і ось зараз отримав сертифікат на придбання жилья, яке, на жаль, у нас було зруйновано в місті Середина-Буда. Ось. І іншого жилья ми не мали. Житло збираємось придбати в місто Шостка. Нікуди не збираємося виїжджати.
Велика повага за те, що ви віддали найголовніше своє здоров'я і захищали нашу Сумщину. І даєте нам можливість бути сьогодні тут, робити максимально спільно нашої команди для нашої перемоги, для нашого мирного неба.